Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про цифрову кольпоскопічну систему від Lapomed. Кольпоскопи Lapomed – це повністю готові збалансовані рішення, що не потребують додаткових опцій. Такі кольпоскопи можна застосовувати одразу після отримання з коробки. Дані кольпоскопи застосовуються у сучасній медичній практиці, у жіночих консультацій, як на амбулаторних та стаціонарних відділеннях. Дана кольпоскопічна система включає в себе усе необхідне для проведення професійної кольпоскопії з обробкою даних, введенням бази дослідження та записом результатів досліджень на зовнішній носій. Нічого додатково докупляти не потрібно, система повністю готова до роботи з коробки. Дана система має в собі безпосередньо сам кольпоскоп, який міститься і кріпиться на кронштейн, клавіатуру, мишку, пульт керування кольпоскопом, а також саму приладову стійку і монітор 21 дюйм. Даний кольпоскоп дозволяє здійснювати безпосередньо керування отриманого зображень із панелі керування, яка розміщується на самому кольпоскопі. Також на кольпоскопі наявний пульт керування, який дозволяє розташовуватися лікарю безпосередньо з боку від пацієнта. На самій консольні керування у нас наявна кнопка перемикання режимів освітлення, а також перемикання режимів або яскравості менше чи більше. Також наявні кнопки зуму менше, більше і кнопки додаткового фокусування. Дана система керування дублюється на пульті. Безпосередньо із самим кольпоскопом постачається програмне забезпечення, яке дозволяє зберігати базу пацієнтів, створюючи нового пацієнта, отримуючи по ньому репорт, редагуючи дане обстеження, а також перегляд попередньо створених пацієнтів.